Похід в найближчий супермаркет чи візит до лікаря для них вже як непросте випробовування. Люди з обмеженими можливостями щораз доводять суспільству, що, як і всі інші, мають право на повноцінне життя. Але навіть пересування по місту – це як забіг з перешкодами. У Рівному інвалідів-візочників безкоштовно перевозить один спеціально обладнаний автомобіль з гідравлічним підйомником.
Жоден автобус, жоден тролейбус не перевіз жодного інваліда. Хоч є ці тролейбуси і є в їх підйомники, але це треба площадка, треба заїзди, тротуари, треба, щоб цей тролейбус став, шофер вийшов, цього підйомника зняв і так далі.
На жаль, всі автобуси сьогодні зробити, тролейбуси, трамваї, зробити, щоб для людей, е, візочників ми не зможемо. Але давайте візьмемо план. В п'ятнадцятому році хоча б ще один автомобіль, який буде перевозити, буде перевозити як таксі, чи безкоштовно, на пільгово, на яких, але ми зробимо.
Напередодні Міжнародного дня інвалідів люди з різними вадами, а також представники громадських організацій та влади сіли за круглий стіл, аби обговорити проблеми цієї категорії громадян, а їх виявилось чимало. Чи не найбільше прохань стосувалось лікування в санаторіях для інвалідів, яких в області немає. Раніше люди з фізичними вадами їздили в Крим та на Донбас.
Альтернативи йому, мабуть, і не буде. Це такі от поки що ми не бачимо. І ми б просили, можливо, ну, я не знаю, в інших санаторіях, хоч, як казав Петро Федорович, підтримати одне-два місця, куди б можна було відправляти незрячих людей.
Відтак інваліди запропонували переобладнати для їхніх потреб Рівненський обласний центр професійної реабілітації інвалідів або Олександрійську школу-інтернат, які, маючи хорошу базу, сьогодні заповнені лише частково.
Я думаю, що це реально зробити. Ми роками добиваємося цього. Тим більше зараз оцей школа-інтернат, да, що теж незаповненість. Я чула з новин, що знову теж проблема, що немає як. Але ви знаєте, так як у нас в суспільстві, в державі всі йдуть нові реформи, суспільство міняється. Я впевнена, що е, люди з особливими потребами будуть не на останньому місці. Ми досить довго чекаємо, повірте.
З тим, що в області справді можна зробити хорошу базу для реабілітації, ще й використовувати її для підготовки паралімпійців, погодився і начальник центру «Інваспорт».
Ще п'ять років назад якось йшла мова, щоб відновити цей плавбасейн, який у вас там на базі стоїть. І там навіть його є можливість побудувати не двадцятиметровий, а п'ятдесятиметровий. Одну стіну тільки цю убрати, і є можливість куди відступити. І готові спільно, напевно, з фінансуванням інваспорту. Можливо, навіть ми взяли б його на обслуговування.
Втім, як зазначила начальник департаменту соцзахисту населення Ольга Підкидач, в Олександрії діє центр змішаної реабілітації, а через зміни бюджетного кодексу Рівненщина не має права фінансувати такі заклади. Тим часом Тарас Пустовіт пообіцяв, що на цьому обговорення проблем інвалідів не завершиться і вже у лютому буде проведено робочу зустріч, аби виробити стратегію подальших дій. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».